У міській дитячій лікарні Рівного надають широкий спектр послуг – від діагностики та консультацій до реабілітації, стаціонару і паліативної допомоги. Тут також працюють сімейні лікарі, які укладають декларації з дорослими і дітьми. Пацієнтів приймають фахівці з великим професійним досвідом.
Я лікар-педіатр, працюю більше 20 років в цьому закладі. З 2020 року я працюю ще як сімейний лікар загальної практики сімейна медицина, укладаю декларації. Я укладаю декларації з дорослим і дитячим населенням міста Рівного. Мої обов'язки входить спостереження дітей, особлива увага для діток, патронаж діток до року, профілактичні заходи, профілактичні щеплення, профілактичні огляди перед школою, перед дитячим садочком. Також я призначаю лікувальне обстеження діток, моніторинг і надаю електронні направлення при необхідності.
Діти та дорослі можуть отримати широкий спектр діагностичних послуг прямо у закладі. Можна пройти як лабораторні, так і інструментальні дослідження. За електронним направленням від лікарів декларанти можуть пройти обстеження безкоштовно. Витрати бере на себе держава за програмою медичних гарантій.
У нас можна зробити в лабораторії аналізи, як біохімічні, так і загального профілю. Також в нашому закладі проводиться рентгенографія всіх органів, електрокардіографія. Ми надаємо такі послуги, як електроміографія, УЗД органів черевної порожнини, нирок і різних ділянок, також щитоподібної залози.
Та це далеко не весь перелік послуг. Деякі з них, до слова, доступні не лише дітям, а й дорослим.
За електронним направленням можуть приходити і дорослі пацієнти. Пацієнти, які уклали з нами декларацію, і пацієнти просто з електронними направленнями можуть пройти широкий спектр послуг.
Тут приймають також ветеранів війни та учасників бойових дій.
В нашому закладі особлива увага приділяється ветеранам і ветеранкам, пацієнтам, учасникам військових дій бойових. Для цих пацієнтів у нас теж надаються послуги, розширені медичні послуги, які включають в себе і профілактичні заходи, лікувальні, реабілітаційні заходи, надається психологічна допомога і супровід, складаються плани лікування.
У лікарні пацієнти можуть отримати безоплатні послуги, які покриває Національна служба здоров'я України. Також є й платні, і їх також можна отримати одразу на місці.